Тиса. Так. Вітаю всіх! Ви на каналі WAID, це мій перший огляд, і буде він на Ланос. Отже, придбав я Ланос у 22-му році, влітку, коли точніше не пам'ятаю, купляв я його у таксиста, коротше кажучи, у дядька, який Ланос таксистам здавав в оренду. Тобто це Ланос під таксі. І, звісно, в нього є проблеми. Купляв я його за $1800. От, нам потрібна була машина на ходу, моя основна машина не на ходу, і ремонт там дуже-дуже дорогий, більше $3000. Треба <laughs> грошей, щоб зробити ремонт основній машині. От. Ну і так, як ви знаєте, війна, і ми з Запоріжжя, і була потрібна машина, якщо що, щоб можна було виїхати. Ну, як ми і зробили. От, за весь час я поміняв два ступічних подшипника, до мене приїжджав друг з комп'ютером, з лаунчем. Ми підрегулювали паливну суміш через комп'ютер. Там був обрив проводу на лямбда-зонд. Коротше, все це він зробив мені. Ну, це стало добре. Зараз наразі тут дуже багато питань, багато по ньому роботи накопилося. От, і щось гримить, десь гримить, і рычаг, тому я от саме роблю з сарая гараж. От. І не жену машину в автомайстерню, бо хочу все зробити сам, ну і знімати про це відео, щоб люди могли самі робити собі машину. Отже, тут двигун опілівський, 1,5, самий надійний по отзивам, ну так і є. В принципі, розход палива в нього щось там до 10 літрів. По моїм підрахункам, їжджу я на бензині. Тут є газова установка, але я зняв газовий балон, бо він був не у формі таблиці, який замість запаски, а такий здоровенний балон на весь багажник, а нам, коли ми виїжджали, треба ж цей багажник, це місце. О, тому його нема. І їжджу поки що на бензині. В принципі, Машина нормальна. От, якщо обирати собі першу машину, то Ланос прям дуже підходить як перша машина, тому що він недорогий в обслуговуванні. Я не можу сказати, що він якийсь проблемний. Ну, саме цей по кузову проблемний, але треба шукати не гнилий. А в нас часу шукати не було, треба було просто от, запропонували, ми взяли. Тому що я до війни ще взяв, ну, в мене ж машина не на ходи, я до війни взяв собі в оренду Ланос, тільки був інший, у тої самої людини, що таксистам здає. І підтаксовував, також мені було цікаво. І коли повернувся в Запоріжжя, також потаксую і зніму про це відео, як воно на Ланосі <laughs> заробляються гроші. От. А далі, ну, будуть далі відео, що буду з ним робити. Хочу зняти відео, де моя жінка буде міняти колесо запаска, бо в селі доволі часто пробиваються колеса. Ще у селі не усюди є дорога, а там, де просто каміння лежить, то каміння постійно летить і б'є по днищу. Це сколи, це ржавчина. От, мені дуже цікаво, ми вже півроку тут, мені дуже цікаво, що там по днищу в нього. От що ще розповідати. Ото, що ви бачите, оце от це. Те вчора жінка з'їздила у місто по справах. Каже, я слухай, я там на маленький камінець наскочила. <laughs> На маленький камінець, там весь бампер побитий, там каміння огромне. От, ну нічого, машина для того і бралася, ви враховуєте те, що коли ви починаєте їздити, бампера то розходні матеріали, <laughs> як мастило. От, то нічого страшного, потім війна закінчиться, повернемося додому, будемо заробляти гроші. Буде вже до хороша машина у жінки. Це спочатку ми повернемося, заробимо гроші, я зароблю свою основну, на цій буде їздити жінка. Вона повчиться, поїздить, зароблю ще гроші, куплю їй нормальну машину. От, по експлуатації машина добра, ну вона, ну, типу, дешева. Це в мене третя машина у сім'ї. Перша це була Geely CK, друга це Ford Probe, і оце третя. Просто Форда, ну, є велика різниця по відчуттях. Да і Ford в мене турбовий, 6,9 до сотки. А це до сотки вічність, <laughs> якщо можна так сказати. Але от мені що сподобалося, по селу їздив, тут же є такі повороти цікаві, і там гравій, і воно і жопу заносить, і можна так побавитись трошки. От, але треба і буде робити цей Ланос.
Якщо хтось задумується, яку машину брати, то раджу взяти Ланос, чесно кажучи, ви. Тому що якщо ви хочете взяти іномарку, а не дай Бог ще й стару, запчастини там гроші коштують як на нові машини. Ну, майже трохи дешевше, звичайно. От. Але ще старі машини і гнилі зазвичай. От. Але ще ніколи хорошу машину ніхто майже не продає. Ну, продають, звісно, але то такі поодиночні випадки. Загалом продають машини, коли з нею починаються якісь проблеми. Тому це треба враховувати при виборі машини собі. От. Ще якщо ви ходите, обираєте машину, беріть або знайомого з толщиноміром, з цим компресіометром, щоб подивитися, яка компресія у двигуні. Коротше, беріть людину, яка прям собаку з'їла на автомобільній темі. Або є хлопці, які займаються в них бізнес, що вони людям підбирають машину. Самотуж першу машину взагалі не беріть, намучаєтеся. Взяти хорошу машину, не знаючи нічого про машини, це вам дуже-дуже повинно пощастити. От. Я ніколи після... Форд у мене також був гнилий, я його ремонтував. Дуже багато чого зробив, багато грошей туди викинув. От, і після Форда я зарікався ніколи не брати гнилу машину, але... <laughs> Вот вона! Гнила машина. От, ну нічого, його дешевше зробити, чим Форд, набагато дешевше. Ну, не по кузовні. По кузовні той самий прайс по кузовним роботам. Тут у Ланосі, по Ланосу проблеми. По кузовні гнилі передні стакани, ззаду арки, там все взагалі згнило, грубо кажучи. По днищу, коли я брав, коли перевіряли ще у Запоріжжі, днище було повністю ціле. Зараз не знаю. Вода затікає під ноги водія. Також це треба знімати крила. Там під крилом є шов і шовний герметик. І по цьому шву між передньою частиною крила і вже салоном там є сварний шов, грубо кажучи, ну, на точки сварений. От, і там може потрапляти вода, буду шукати. Взагалі-то все, що по Ланосу буду робити, я вже не перший рік женатий, якщо так можна сказати, то буду показувати, що як робити, що як перевіряти. Насправді, дуже все легко робиться. Ну, багато речей. Я не кажу про капіталку мотору, то там треба багато чого мати. А от просто якісь такі дрібниці, навіть якщо ще нема сквозної іржі, ржавчинки, то ви самі можете так підчухати і трохи підфарбувати. Да, це буде помітно, бо якщо робити добре, треба елемент фарбувати повністю.
Але якщо це перша машина, Ланос, чи дешева машина, чи вам там все одно, бо покрасити машину це дорого, то можна просто почистити ржавчину і підфарбувати. В наступних роликах про автоконтент вже вам покажу, як це все робиться. От. Машина нас дуже добре виручає насправді, і вона в наших руках, мабуть, ще ну і рік, може півтора пробуде. Ну то вже буде залежати від грошей, які ми будемо заробляти. <laughs> От, бо по приїзду у Запоріжжя там буду за Фордом займатися по повній, вже скучив за Фордом. От, жінки машина подобається. По безпеці машина, ну, звичайно, ніяка. Тобто це не болід Формули 1, на ньому, якщо ви молодий хлопець і хочете взяти машину, щоб їздити на машині цікаво, скажімо так. Ну, кожного своя голова на плечах, треба безпечно їздити, звичайно. Але якщо хочете їздити цікаво, то Ланос не беріть, тому що він на це не розрахований, тут не та підвіска, не той мотор, не та безпека. Тоді в такому випадку краще брати вже стару іномарку, але ви ураховуєте те, що на ремонт цієї іномарки і приводу її до нормального їздового стану у вас піде така ж сама сума, за яку ви там купили цю іномарку. Може більше. Я купив свого Форда за 4200 доларів, і от 3500, може вже 4, я не пам'ятаю точно, але я вже на нього витратив. І це не непомітно по Форду. Так що це коротеньке відео, бо мені за часом треба сьогодні було щось викласти. Але я хоча б це зробив. Будуть підзйоми салону. Тут багато проблем взагалі. Трохи пізніше, коли буду підготовлений, то коли буду щось робити, по мірі буду показувати, що як виглядає і як це полагодити. Всім гарного дня. До побачення.